От зараз порада для тих, хто починає будувати. Знаєте, часто буває, замовники кажуть прорабам: давай ти викопаєш екскаватором, зачем копати вручну, так дешевше і швидше. Але який підступний поворот вас чекає? Розумієте, коли копаєш екскаватором, завжди виходить от така херня. Бачите, він вириває такі куски. Також бачимо отут отвали такі, бачите, ви- випадають, так би мовити. Але в чому вся соль? От коли ми так будуємо при, при допомогою екскаватора, то стається так, що, бачите, бетону вже треба більше. Якщо добре подивитись на цю траншею, то бетону вже більше піде, бо края розірвані. Далі, якщо ми будуємо і пішов дощ, то коли копає екскаватор, то ці всі края, якщо дощ файний піде, воно все обвалюється в яму. І знову треба лізти в яму людині, підчищати і робити. Тобто, а коли копаєш вручну, коли люди копають вручну, цей кантик буде гарний, красивий, і ніякий дощ вже його не завалить туди. Тому от така от різниця. Якщо ви вважаєте, що ви екскаватором собі зекономите щось, як мій замовник, ви тут бачите, які вирви, то скільки на це бетону піде, то це, бачите, тут які вирви. Тобто яма гарна ширина тільки отам внизу, половина ями. Це виходить десь на тридцять відсотків більше бетону потрібно. Крім того, екскаватором викопати так просто, рівненько, насправді не просто. От побачимо зараз цю траншею і можна бачити, як екскаватор віляє. Тому е, ті, хто вважає, що екскаватором вони здешевлять та пришвидшать собі роботу, якщо це фундамент, звичайно, а не просто траншея під якусь комунікацію, то вони помиляються. Обов'язково ставте лайки прорабу. Ну і пока.